Фольксваген Кадді. Лопнули подушки. Ну, служили своє. Отака ось подушечка. Їх ніде немає, є, але вони дорогі дуже. Поміняли їх на подушки кабіни. Отак ті убрали, а ці поставили, зробили. Поставили стаканчик, подушечка вверху. Тут дуже мало міста. Можна було б другі які-то. Ну, а так. То з кабіни. Отак поставили. І опускає, піднімає, работає. Вони трошки меншіші. Ну нічого, будуть работать. Звоните, будем помогать.